Привіт, підприємчики! Я людина, яка вийшла на міжнародний ринок зі своїм продуктом, без досвіду створення цього продукту, без виробництва, без досвіду продажів за кордон, інвестував у цю справу менше тисячі доларів та працюю лише на реінвестиціях. Ось такі результати я маю на даний момент. І все, що я роблю, ми з вами розбираємо на даному каналі. Супер чесно, крок за кроком, з успіхами, неуспіхами, ну коротше, усю стежку ми з вами тут розбираємо. У мене такий трохи піднесений настрій, тому що ситуація в моєму магазинові не зовсім типова, враховуючи ситуацію на ринку. На момент червня місяця двадцять третього року іде просад по всьому майданчику Etsy. Це можна спостерігати в моїй ніші. Там, повірте мені на слово, я знаю всіх своїх конкурентів і як вони продають. Це можна спостерігати в ніші, ось, наприклад, шкіра, що відбувається, ось це магазин, який я веду Максима, щоб ви розуміли просто динаміку, наскільки на даний момент ринок зменшується, а в мене в магазині ситуація, яка в мене збільшуються продажі. Оце прикольно, мені таке взагалі дуже подобається, дуже приємно. Ще цього місяця в моєму мікрозмаганні з прямими конкурентами декілька разів мені вдавалось виходити на третю позицію по продажам за тиждень. Тобто це було взагалі вперше. До того максимально я був на четвертому місці в своїй мікроніші, а цього місяця в мене там, ну, прям так порядком днів я був на третьому місці. Але це було тільки епізодично, тільки потижнево, тому можна сказати, що я подивився тізер мого виходу на наступний рівень продажів серед моїх конкурентів. Тепер зрозуміло, що задача вийти стабільно на третє місце по результатам продажів на місяць. Але знаєте, це все одно прикольно. Там є декілька магазинів, у яких прям великий штат людей, я знаю, у них набагато більше ресурсів. І тут я такий раз, по кайфу, працюємо, приємно, люблю таке. Враховуючи це все, в сьогоднішньому відео я хочу поговорити, які конкретно кроки я робив для того, щоб це відбулося, для того, щоб збільшити рівень своїх продажів, не збільшуючи бюджету на рекламу. Як ми з вами вже неодноразово тут говорили, що поки я це не збираюсь робити. В принципі, тобі залишилось тільки підписатись на канал, поставити вподобайку, можливо, поставити дзвоник, і ти допоможеш ще більшій кількості українських підприємців побачити мій прикладний досвід і тобто допоможеш нашій економіці. Дружище, подружка, дякую. Перша коротка порада, яку я вам можу дати, я зменшив терміни на доставку, скажімо так, фіктивно. Я, як ви знаєте, відправляю Укрпоштою, здебільшого в мене є дві варіації. Відправка стандартна Укрпоштою та відправка FedEx більш швидка. Ось я пішов в свій shipping profile і замінив доставку Укрпоштою, які там стандартні дати є на Etsy, на доставку Other. І поставив свої кастомні дати до п'ятнадцяти робочих днів. Тобто я так само відправляю Укрпошту, нічого не змінилось фактично, але для Etsy тепер, е, оскільки в мене один-три дні на обробку замовлення, плюс до п'ятнадцяти робочих днів в мене відправка, і людина, коли заходить для мене, до мене в магазин і бачить терміни доставки, вона вже бачить, що впродовж місяця вона отримує свій товар. Оскільки я в дев'яносто відсотків випадків відправляю товар вчасно, розумію, що ніякої з цим проблеми не буде на, на основі своїх п'ятисот продажів, які в мене вже були, розумію, що все окей, все нормально. Тобто я трошечки змінив shipping profile, і я впевнений, що це впливає на конверсію. Раджу вам також це зробити. Також із швидких порад, аби підсилити ваші позиції в пошуку, раджу вам йти в цю нашу е, вкладку Search Analytica, яка завжди знаходиться в бета-тестуванні. Там ви можете побачити позиції, в яких ви сильні в пошуку. І я радив би вам підібрати ті позиції, які універсальні, там, де ви бачите, що Etsy дає вам трафік, там, де у вас ростуть позиції, і частіше використовувати ці теги. Тобто я йду, дивлюсь, які там у мене теги сильні, і намагаюсь більше на них тиснути при створенні нових лістингів. І виходить, що Etsy мені вже показує, з чим мене він асоціює. Я такий
Окей, чуваки, я зрозумів вашу думку. Якщо так, то я приймаю правила гри.
беру ці теги і використовую їх там, ну, або в кожному лістингу, або максимально. Адже чим частіше я використовую цей тег, там цю, це словосполучення, тим більше Etsy сприймає мене як спеціаліста саме в цій справі. Тому після перегляду цього відео раджу вам піти в свою search аналітику або поставте мене на паузу, підіть, подивіться, що у вас там по пошуковим фразам, що ви можете універсального використовувати і стати сильнішим по цим позиціям. Також, як ми з вами говорили в цьому або в цьому відео, зараз десь тут ви його побачите, я почав працювати з рекламою з математичної точки зору. Якщо коротко, що це значить? Я беру всі відвідування конкретних лістингів і продажі цих конкретних лістингів не в рекламі, зрозуміло, а загально по магазину, тому що статистика Etsy, вона трошки, ну, не точна, м'яко кажучи. Тому я беру ці всі лістинги, дивлюсь перегляди, які в мене є, рахую перегляди на кількість замовлень на цих лістингах і вираховую конверсію. Також, якщо необхідно, я додаю ревеню і чистий прибуток для того, щоб зрозуміти, де я більше заробляю. Тобто, по факту, мене цікавлять дві цифри, де в мене буде найбільша вірогідність конверсії, в якому саме товарі, і де я найбільше зароблю. Ну, по-моєму, все логічно. Після чого я прорахував і залишив в рекламі тільки найкращі позиції. Найкращі позиції, у яких більше ніж один і дев'ять відсоток конверсії. Також, і як ми казали в тому відео, я ще залишав бестселери свого магазину, адже вони збирали достатньо багато трафіку і, в принципі, конверсія там була непогана в районі один і п'ять — один і шість. Так що відбувалось? Першу половину місяця я тримав ці бестселери, а потім у другій половині місяця я їх прибрав, абсолютно прибрав. Тобто я дав шанс тим товарам, у яких краща конверсія, плюс додав туди нові товари, в які я там вірю і тестую. І можу вам сказати, що це реально дало результат. Свій бестселер я обов'язково повернув в рекламу, коли піде тренд на Хеллоуін, бо там тематика, скажімо, така готична, Хеллоуін, скажімо так, для аудиторії таких ось вподобань. Тоді воно буде більш доречно. На даний момент, на літній сезон, Я його вимкнув з реклами, але все одно отримую трафік по цьому лістингу, все окей. І я вам дуже раджу не звернути на це увагу, адже дуже часто Etsy показує, з одного боку, там реклама достатньо проста, але дуже часто вже неодноразово на моєму магазині, на інших магазинах Etsy показує те, що вигідно показувати йому, а не те, що вигідно показувати вам. І як більшість з вас знає, то Etsy з'їдає найбільшу кількість реклами, виклацує грошей на там один-два товари. Але те, що Etsy почав з'їдати ці гроші, це абсолютно не значить, що це найкращий товар для вас з точки зору математики. Тому, будь ласка, уважно слідіть, і якщо товар не проходить по конверсії, але у вас є продажі, і ви такі, блін, у мене є продажі, я боюсь щось змінювати, ой-ой-ой, якщо я щось зміню, то станеться щось страшне. Нічого страшного не станеться, якщо ви повернете той товар в рекламу, він знову почне їсти всі ваші бабки. Все нормально. Просто рахуйте математично, і це дасть вам змогу збільшити вашу конверсію. Крім того, що я порахував ці продажі за весь час, тепер в кінці місяця я також виділяю всі товари, які я продавав, всі відвідування, які я мав, і це все разом плюсую і дивлюсь, які товари залишати, які прибирати. Тому що є деякі товари, у яких там гарна конверсія, але зараз вони не актуальні, або навпаки. Тому, тобто, тепер я буду супер сильно на контролі тримати цю всю історію. Так я вже почав робити для себе і для магазинів, які я веду. До речі, якщо ти плануєш вийти на міжнародний ринок, продавати свої товари в США та по всьому світу, то Etsy – це найкращий із варіантів для старту. Там найменша кількість інвестицій потрібна для початку, найлегше тестувати гіпотези. Оскільки реєстрація магазинів на даний момент в Україні закрита, я можу допомогти тобі з пошуком магазинів, можу тобі, тебе навчити шукати магазини, можу тебе навчити працювати на Etsy, можу вести твій, твій магазин, всі задачі закривати, стратегічно писати, тобто будь-який кастомний набор можу для тебе зробити. Адже дійсно моя мотивація, аби максимальна кількість українців була супер успішна на міжнародному ринку. Хочу, щоб наш бренд розцвітав. Тому, якщо тобі потрібна практична допомога, яка не буде коштувати мільйони мільйонів, будь ласка, звертайся, мої контакти під відео, ми з тобою домовимось, зробимо найбільш оптимальний варіант просування для тебе. Не стосується того, що я зробив в своєму магазині, просто класна думка, яка мені сподобалась. Forbes, в гостях був Федоров, і мені дуже сподобалась його думка про те, що він не рахує витрати на маркетинг з точки зору, який це відсоток на обіг. Тобто зрозуміло, що цю цифру він знає і назвав, але каже, що набагато важливіше для нього це Customer Acquisition Cost і L T V. Тобто вартість залучання клієнта в компанію і Lifetime Value, скільки він дасть вам грошей за весь час взаємодії з вашим брендом. І наскільки це класна думка, якщо тримати її в голові, то ти, виходить, зовсім інакше дивишся на маркетинг. Тобто ти починаєш вже думати про більш довгострокові інструменти, як зв'язувати людину з собою, і починаєш також сюди інвестувати там частину маркетингу. Тобто ти дивишся, знаєте, не на вітрину, що типу, скільки мені Коштує залучити клієнта, а ти трошечки глибше дивишся і можеш в перспективі вибудувати ваші відносини більш якісно. Прикольна думка, хочеться її примінити в своєму магазині. Для мого магазину в даний момент це не на часі, не сьогодні, не завтра, а от післязавтра обов'язково. Тому підемо гарцювати або вийти на наступний рівень в цій цікавій грі під назвою «Бізнес». Постійні глядачі каналу в курсі, що я зробив декор в сад металевий. Якщо що, більш детально розповідаю в цьому або в цьому відео. Я трошечки промахнувся з ціною, скажімо так, на комплекти цього декору, коли хотів збільшити середній чек, але зробив всередині місяця, зробив висновки, проаналізував ситуацію, змінив ціни, змінив ціноутворення трошечки, змінив розміри цих декорів, аби мені було вигідніше їх відправляти. І все, процес пішов, продається в мене декор в сад, купують його регулярно і купують не тільки його. В мене вже був кейс, коли людина купувала там декор такий, але просила вона умовно там його, щоб я зробив, щоб вона на забор його могла повісити. Інша людина взагалі просто фігури попросила зробити там з підставками, з кастомне замовлення. Тобто дві шиде, прямий, непрямий, сезонність, літо. Тобто в цьому відео, де ми з вами говорили про літні товари, можу тепер підтвердити на своєму магазині, що це реально працює. І раджу вам звернути на це увагу. Знаєте, ви можете ще в останній вагончик заскочити, ще трошечки часу є, щоб поторгувати літніми товарами. А ще ті, хто дивився минулі відео, в курсі, що в мене Garden Decor, людина купила найменший розмір, там динозаврика, найменший розмір з максимальною знижкою, бо це моя постійна клієнтка, і там вже, типу, вартість доставки така, що в мене, ну, просто, ну, крапалі залишаються хоча б на виробництво. Тобто в мене там невеличкий мінус на цій, про, на цьому продажі. Так що ви думаєте, вона отримала цього динозавра, їй сподобалось, і вона замовила ще одного такого динозавра. Дуже смішно, я пишу, а що, ну, можна ж було одразу два, ну, типу, чого? Ну, вона каже, ну, блін, я замовила один, мені дуже сподобалось, захотіла другий. Але загалом мені математика по цій категорії товару подобається, там не потрібно багато лазеру використовувати, там можна зробити розбірну частину з кілком, тобто в мене з логістикою все нормально, з виробництвом нормально, мені подобається, їдемо, працюємо, кайфуємо на міжнародному ринку. А якщо ти хочеш покайфувати на міжнародному ринку і тебе досі немає в нашому чаті, я взагалі не зрозумію, що відбувається. Отут, як завжди, під відео є наш чат, в якому наша громада, тусуємось, нам треба вже там першу тисячу людей добити, я там завжди знаходжусь, там досвідчені продавці, там новачки, ми обговорюємо свої стратегії, обмінюємось досвідом, задаємо питання. Тобто формат живого спілкування. Тому вступай, і я буду радий тебе там бачити.
Соціальні мережі. Що можу сказати на, по соціальним мережам? В даний момент в мене немає збільшення продажів з соціальних мереж, але є збільшення трафіку. Тобто зрозуміло, що ми говоримо про маленькі, маленькі на даний момент цифри, але подивіться, наприклад, мій графік на Pinterest. Тобто стратегія роботи з Pinterest, вона реально працює. Як кажуть досвідчені продавці, це цей ефект сніжного кому. Тобто ця тема набирає і далі буде давати ще більше трафіку. Тобто я бачу зараз кожен місяць це дає більше трафіку, плюс Instagram дає кожен місяць найбільшу взагалі кількість трафіку в мій магазин з соціальних мереж. І це все при тому, що я веду дуже топорно соціальні мережі. То зараз я планую якісніше їх почати вести. То на даний момент я зробив по цьому відео, вже ми з вами говорили для себе висновки, продумовую кольорову палітру для свого магазину, яка в мене буде в соціальних мережах повністю відображена, яка буде в печатній продукції, яку я вкладаю для людей, там будь-яку, чи є то інструкція, чи це якийсь там бонус для людини. Це на настрій має бути повністю з цим пов'язаний, фотографії, тільки в цих кольорах, фільтри для цих же фотографій. Потім продукція, це все я зараз працюю в сторону бренду. Також в цьому місяці ми будемо оформлювати, скажімо так, куток у себе на складі, де будемо знімати товар, як ми його пакуємо, що ми туди там складаємо, щоб створювати, скажімо так, контент соціальної мережі більшої якості, тобто давати людині більше поглиблення в наш бренд, що ми є, що ми робимо. І судячи з того, що я бачу у крутих магазинів і те, що кажуть класні продавці, то я думаю, що це стежка, яка приведе нас туди, куди потрібно. Соціальними мережами треба дружити. Також нещодавно знайшов дуже крутий англомовний канал. Ось цей, я просто не знаю, це якийсь скарб. Дуже раджу вам подивитись цей канал, якщо ви підприємець, любите все, що пов'язано з підприємницькою діяльністю, то це канал, на який приходять просто найкращі уми з точки зору маркетингу, брендінга в світі, які там, ну, пишуть суперкнижки. Коротше, те, що ми з вами все читаємо, можна цих людей послухати на цьому каналі і не тільки. Коротше, клас. І що в чому суть? Стосовно соціальних мереж. Ось там був гість, який написав ось цю книжку. І що він каже? Він каже: чувачки, я за останні вісім років відтестував від сімдесяти до ста тисяч різного роду контенту для соціальних мереж. І я постійно займаюся математичним аналізом цих всього контенту. Ну, він такий чисто математичний чувак. Коротше, вони зі своїми дослідженнями розбили аудиторію на відсотки. Типу, скільки відсотків аудиторії на що реагує в соціальних мережах. І я, звісно, звісно, хочу з вами поділитись для того, щоб ви свої соціальні мережі також, типу, трошечки прокачали в цьому, в цьому напрямку. Що каже цей чолов'яга? Найбільша частина аудиторії з усіх нас, людей, живучих на планеті, це тридцять відсотків, будуть купувати ваш продукт за те, як вони хочуть себе почувати зі своїм продуктом. Типу, які вони емоції, тобто емоційність продукту, що вони будуть відчувати, коли будуть купувати ваш продукт, коли будуть з ним ходити. Коротше, їм потрібен емоційний зв'язок з вашим продуктом. І цей зв'язок треба транслювати через соціальні мережі. Зрозуміло. Наступна категорія велика двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків це людей, які чисто по факту працюють. Їм потрібно конкретні конкурентні переваги, наші старі добрі конкурентні переваги, що дає наш товар. Тобто, яку проблему він вирішує, Що, чо, чому моє життя з цим товаром буде краще, там А, Б, В. Тобто ці всі пункти, людина на них реагує логікою. Тобто це те також, що треба транслювати в своїх соціальних мережах. Наступна категорія двадцять відсотків це люди, які дивляться контент та будуть купувати ваш продукт за настрій. Є вони заходять за веселим, потусуватись, як вони себе будуть, будуть весело почувати з вашим продуктом, що це дасть, як це їх розважить в їхнє життя. Коротше, наскільки це буде весело і круто купувати ваш товар. Далі наступні десять відсотків це ви як бренд, яка довіра є до вашого бренду та наскільки вас вважають експертним, експертом в даній справі. Тобто це така менша категорія і, скажімо так, її ще треба заслужити. Тому тут важкувато, коли ти новий магазин, на цю конкурентну перевагу тиснути. Ви, мені здається, що тут скоріше треба до цього трошечки прийти. Наступні десять відсотків це, знаєте, оце люди з е, уявою, е, тому що там уявіть ось це, там, як ви, що, уявіть, що буде з вами, коли ви отримаєте цей товар. Це оці люди, які, знаєте, можуть підійти до вікна і стояти там дві-три години, спостерігати в вікно, спокійно собі, розважливо. Ніхто їм не потрібен. Чисто по кайфу. Ось це десять відсотків. І це не я. А може це ви. Але такі люди дуже прикольні, я їх щиро обожнюю. І е, найменша частина п'ять відсотків це екшн люди, які постійно рухаються, яким нікому не довіряють, нічого там це, вони чисто в русі там купують все на автоматі. Тобто, якщо ви можете там їх пришвидшити, умовно, їх рух до їх мети, або якось їм допомогти в їх русі, тоді вони звернуть на вас увагу. А так, ну, в принципі, на них не радять таргатись, бо це і менша частина, плюс вони, у них емоційного зв'язка з ними не побудувати. І резюмуючи це все, нам радять вибирати свою стратегію в соціальних мережах з огляду на те, що ви можете захопити максимальну кількість аудиторії. Тобто, наприклад, якщо ви перші три групи захоплюєте, можете з собою взяти, то це вже дуже круто. І, наприклад, групу там, де працює уява, також можна спокійно собі взяти і з нею працювати. Тому я це все собі вже зафіксував і розумію, що ця інформація дасть можливість моїм соціальним мережам вийти трошечки на новий рівень. Не просто тупо постінг товарів, там відосиків, які там, які у нас є товар, а трошечки більше попрацюємо з емоціями. Адже про це соціальні мережі, про емоції, про утримання, все це зрозуміло. Ну що, інформація корисна? Ти лайк поставив, підписався на канал? Чи ти так, чисто подивитись і типу, ну... Ну постав лайк, підпишись, дай іншим подивитися, не будь жлобом на інфу. І це я не кажу навіть з ким дружбану, цей канал, тут же тупо корисна інформація, всяка, скинь. Або не скинь, хоч б лайк постав, ладно, їдемо далі. І ще раз, це все не пов'язано з тим, що я планую рекламуватись в соціальних мережах. Це Весь ріст, який планую там отримувати, трафік, він має бути органічним. Адже, як кажуть люди, скажімо так, які на мільйони мільйонів попродавали на Etsy, яким можна довіряти, що дешевше, ніж реклама на Etsy, ну навряд що буде. Тим паче ви не можете ніяку аналітику з Гугла і Фейсбука прив'язати під Etsy, і тому не дуже в цьому є сенс. Etsy сам вже цим займається. Плюс, піднімаючи бюджети на рекламу, ви піднімаєте свою позицію і в загальному пошуку. Тобто це навіть не прямі там на долар три кліки, а ви ще більше отримуєте трафіку в собі в магазин. А зрозуміло, що там з іншими джерелами реклами ми будемо їх вести вже безпосередньо на сайт. Коли у нас буде сайт? А коли він буде? Ну, не скоро. Спочатку магазини на Etsy. Магазини, магазини. Із цікавих гіпотез, які хочеться потестувати, хочеться потестувати ставити нерівні ціни на рекламу, адже бачив кейси, коли це працює, тобто там не п'ятдесят відсотків у вас знижка, а п'ятдесят один. І ви вже виділяєтесь, у всіх п'ятдесят, у вас п'ятдесят один. Цікаво буде. У мене, звісно, там треба купу перерахунків для цього зробити, але цікаво реально спробувати, адже бачив кейси, де це працює. Також із цікавого, у нас в чаті буквально, буквально нещодавно було обговорення імейл-маркетингу. З одного боку на Etsy заборонений імейл-маркетинг, з іншого боку треба точно якось до нього підв'язатись і його до сезону, скажімо так, осідлати, в якійсь кількості його використовувати, адже сезон, Чорна п'ятниця, розсилки, доганяти людей, знижки, ці всі приколи і імейл-маркетинг насправді, як хто би там не казав, що він помирає, але ми в чаті прийшли до того, що ніфіга він не помирає, він працює, тим паче в Європі, тим паче в Штатах, люди взагалі супер користуються поштою, там в німецьких всяких фільмах там можна подивитися, як сміються з того, що умовно навіть прийшов кур'єр доставити якусь посилку, і він не дзвонить, не пише в месенджери, а відправляє листа на пошту. Тобто всі супер користуються поштою максимально при будь-яких обставинах. Тому, звісно, треба осідлати імейл-маркетинг, буде обов'язково. І остання думка, можу хочу сказати, що як же мені подобається займатися чим, що я займаюся, спілкуватись з вами, з підприємцями, які продають на міжнародний ринок, обмінюватись з вами досвідом, вчитись у вас, навчати вас, допомагати вам. І ми всі люди, які виходимо і беремо гроші з чужих економік, не віднімаємо, а створюємо цінність, створюємо тут цінність в Україні і приводимо гроші в нашу економіку, робимо її сильнішою, створюємо робочі місця, привозимо долари, платимо податки. Ну просто ви скарб, а не люди. Тому я всіма вами дуже сильно пишаюсь. Пам'ятайте, що займатися бізнесом ще в першу чергу цікаво, я завжди з вами на зв'язку і також зрозуміло, що я традиційно прошу після перегляду цього відео, якщо вважаєте його корисним, закиньте якусь копійчину, яка вам комфортна, будь-яку. Хочеш десять гривень, хочеш десять тисяч гривень, хочеш п'ятсот, ну скільки хочеш, двадцять, сорок, малих донатів не буває, кудись на підтримку наших Збройних сил, на, на підтримку наших сил оборони або людей України. Ну і це буде прям мені дуже приємно. Дякую. Ну все, до зустрічі, гарних тобі продажів, дякую, що додивився, на зв'язку.